Говорить Київ, Київ, Київ.
Абсолютно чітко і абсолютно точно підтримуємо даний законопроект. Київ, як і всі інші міста, має повертати військове П Д Ф О, так зване, до державного бюджету з метою посилення обороноздатності нашої держави. Позиція фракції – це підтримка даного законопроекту. Позиція депутатів Київської міської ради є альтернативною. Будемо визначатися в залі. На наступне засідання виноситься звернення, автором якого є Володимир Бондаренко, це секретар Київської міської ради. Я нагадаю, що він представляє політичну партію «Удар», в якому вони вимагають, щоб Київ не сплачував П Д Ф О, яке надходить від військовослужбовців, до державного бюджету. Тобто позиція у нас кардинально різна з цього питання. Вони написали звернення до Кабінету міністрів, президента і до Верховної Ради. Як на мене, аргументація є дуже чітка. Не можна під час війни, вибачте мене за слово, жирувати. Як всі вже сказали, що бруківка війну не виграє і що жодна бруківка не вбила жодного окупанта. Якщо ви говорите мовою цифр, двадцять другий рік місто Київ отримав П Д Ф О тридцять два мільярди гривень. З них П Д Ф О військовослужбовців було чотири цілих вісім десятих мільярда гривень. двадцять третій рік, станом на двадцяте вересня двадцять третього року, двадцять п'ять мільярдів всього, з них чотири мільярди чотирнадцять мільйонів – це П Д Ф О військових. На двадцять четвертий рік, враховуючи зростання мінімальної заробітної плати, Державна податкова служба очікує те, що Київ недоотримав від П Д Ф О військових п'ять цілих вісім десятих мільярда гривень. За даними Департаменту фінансів Київської воєнної адміністрації, сума йде шість сім мільярдів гривень. Але по результатам виконання бюджету двадцять другого року перехідний залишок бюджету складав одинадцять цілих дев'ять мільярдів гривень. Тобто одинадцять цілих дев'ять мільярдів гривень в минулому році залишилося. Якщо ми заберемо сім, то ще ж залишиться <laughs> чотири. Абсолютно також підтримую даний проект рішення. Якщо чиновники не вміють працювати, якщо вони, завдячуючи там якимось бюрократичним процесам або надумуючи різноманітні причини, не можуть використати кошти, які належні і є в бюджеті, то нехай їх використовує держава для того, щоб купувати нашим захисникам все для них необхідне.
Це позиція керівництва міста, що відсутня нормативно-правова база для будівництва таких модульних укриттів. На минулій сесії я презентував Віталію Володимировичу та його колегам, які представляють Київську міську державну адміністрацію, державні стандарти України з модульних укриттів, на основі яких е, такі міста, як Харків, Херсон, Дніпро, розміщують ці модульні укриття у себе на території з метою захисту своїх громадян. А Д Б Н є на будівництво, а модульна споруда – це виріб з бетону, тому вони, розміщення даних споруд і їх технічні характеристики регламентуються спеціальним Д С Т У. Коли кажуть про децентралізацію влади, що владу треба передавати на місця, Віталій Володимирович намагається максимально сконцентрувати всю владу у своїх руках. Подають такі проекти рішення депутати фракції «Удар» для того, щоб, ну я не розумію, не може мер відповідати за кожного двірника. Для цього є його підлеглі, для цього є там голови районів, це їх зона відповідальності. Але якщо мер хоче відповідати за кожен бак невивезеного сміття, то нехай. Але узурпація влади, як на мене, є недоречною. Абсолютно чітко, і я впевнений, що тут в нагоді стануть і районні у місті Києві ради, які треба відроджувати. Це така мета для того, щоб, скажімо так, збалансувати міську владу, децентралізувати її, передати владу більше на місця, там, де люди знають і розуміють потреби кожної вулиці, кожного мікрорайону, кожного О С Б Б.
Говорить Київ, Київ, Київ.